У Печерському суді Києва почалося судове засідання із обрання запобіжного заходу щодо бізнесмена Ігоря Мазепи та ще трьох підозрюваних у справі. Прокурори пропонують суду призначити заставу у сімсот мільйонів гривень. Нагадаємо, засновника інвестиційної компанії затримали під час спроби перетнути український кордон. Бізнесмена підозрюють у створенні злочинної організації та заволодінні сімома гектарами землі біля Київської ГЕС. Йдеться про земельну ділянку у Вишгородському районі вартістю понад двадцять мільйонів гривень. Зокрема, повідомляється, що вісімнадцятого січня оперативники Нацполіції спільно з Д Б Р та Офісом генпрокурора затримали підозрюваного у пункті пропуску Шегині. Також правоохоронці затримали його брата та ще двох спільників. Окрім того, були проведені обшуки за місцем проживання та роботи підозрюваних.
Земельна оборудка полягала у наступному: понад сім гектар земель водного фонду вздовж Київської дамби між селами Хотянівка та Лебедівка незаконно відчужили з державної власності та безоплатно передали у приватну власність підконтрольним особам, начебто для ведення садівництва. У більшості випадків папери підписані студентами, які були введені в оману та погодилися на пропозицію через скрутне матеріальне становище. Захоплені землі одразу перепродавали на папері відомим забудовникам, а ті замість садів будували там котеджні містечка.
Про цю справу, а також про справу Гринкевичів запитаємо в Тетяни Сап'ян, радниці з комунікації Державного бюро розслідувань. Вона з нами наживо. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю, Вадиме, вітаю, Олю.
З приводу справи, ми щойно почули певні деталі від ваших колег із Д С Р. Що в Д Б Р можуть повідомити по справі Мазепи?
Власне, підтверджуємо все те, що було сказано раніше, і хочу лише зауважити, якщо виникають у когось запитання, чому саме зараз це відбувається, питання і чому так довго, то до цього часу розслідуванням займався інший правоохоронний орган. А коли справу передали в Д Б Р, а це трапилося перед початком широкомасштабного вторгнення, слідчі провели комплекс слідчих розшукових дій, знайшли документи, які підтверджують, що це землі саме гідроспоруди. Це було зроблено шляхом експертизи і було також встановлено, що є порушення. І після цього були оголошені перші підозри і відбулися перші затримання в листопаді минулого року. Розслідування тривало, виявилися докази причетності інших громадян і, відповідно, відбулися затримання та оголошення підозр. Як ми бачимо за вами зараз, у суді відбувається процедура по обранню запобіжних заходів.
А от з приводу якраз запобіжного заходу, Різний порядок сум ми бачимо, так? От повідомляють про двадцять мільйонів гривень, це вартість земельної ділянки, а сімсот мільйонів застава. Чому саме так?
Вадиме, дуже цікаве запитання, насправді, і абсолютно логічним виникає пояснити, чому сімсот мільйонів – це для організатора злочинного угруповання, підозрюється один із фігурантів, і по п'ятсот мільйонів іншим затриманим, які також будуть обиратися запобіжні заходи. Можу сказати, що слідство запропонувало для розгляду суду утримання під вартою з можливістю внесення застави розміром сімсот мільйонів гривень або п'ятсот мільйонів гривень. Бралися до уваги матеріальний стан підозрюваних і їхні можливості переховуватися від слідства. Нагадаю, що одного з фігурантів кримінального провадження було затримано безпосередньо на кордоні, як ви вже і зазначали. Наразі слідчі проводять розслідування, аби довести причетність фігурантів кримінального провадження до заволодіння трьомастами гектарами земель орієнтовною вартістю понад мільярд гривень. Я ще раз наголошую з вашою допомогою, що це лише черговий етап досудового розслідування. Ми мали підозри і затримання у цьому кримінальному провадженні в листопаді минулого року. Зараз маємо на календарі січень двадцять четвертого. І е, хочу зауважити, що досудове розслідування буде тривати, і якщо буде потреба і виявляться ще фігуранти, які причетні до цих оборудок, також будуть підозри і будуть затримання і запобіжні заходи.
А ще одна історія, історія Гринкевичів. Таню, ви раніше говорили про те, що Д Б Р не могли затримати сина Гринкевича, Гринкевича молодшого, через те, що не було достатньо доказів. І маємо е, діяти у правовий спосіб. Тепер Д Б Р, тепер Д Б Р е, оголосило його у розшук.
Так, так.
Це означає, що докази не збиралися?
Хотіла би, Олю, зауважити дуже важливий момент, що інколи нам здається, якщо у соціальних мережах чи в, навіть в засобах масової інформації написано, що людина коїть злочини, то це є достатніми юридичними підставами для того, щоб її арештувати і засудити одразу. Але в правовій, правовій державі так не відбувається. Тому абсолютно логічно виникає запитання, і сьогодні його ставили і ваші колеги, чому не затримали раніше молодшого, скажімо так, родича одного із фігурантів цього кримінального провадження, або, як ми його називаємо, львівського бізнесмена, який наразі перебуває в СІЗО вже.
Для того, щоб людині оголосити підозру і затримати, необхідно провести слідчі дії, потрібно провести судові експертизи, які будуть спрямовані на отримання доказів для підтвердження або спростування вчинення факту злочину. І коли такі дані слідчі отримують, з'являються законні підстави для того, щоб оголосити підозру і обрати запобіжний захід. Д Б Р не має просто законного права затримувати громадян без належних на те підстав.
Ну, але тепер ви оголосили його в розшук. Уявімо, що він тепер знайдеться, його тепер Д Б Р буде затримувати?
Його, коли його затримають, Олю, тоді буде обраний запобіжний захід. Я хочу зауважити, що є такі юридичні тонкощі, що цьому найближчому родичу львівського бізнесмена також оголошено підозру у законний спосіб. Тобто є інші способи, окрім прямого вручення підозри, зокрема. Йому оголошена підозра. Коли його знайдуть, його затримають і йому буде обрано запобіжний захід. Сподіваюсь, він не буде відрізнятися від тих, які вже обрані іншим підозрюваним у цьому кримінальному провадженні.
Ну і ще одне уточнення, оскільки правоохоронні органи повідомляли про те, що Роман Гринкевич в законний спосіб не перетинав кордон України, тобто не відкидається варіант незаконного перетину і незаконного шляху покидання України. Якщо це підтвердиться дійсно, чи буде співпраця з нашими іноземними колегами по правоохоронній лінії, і чи буде підвищена відповідальність тим, хто сприяв його перетину, тому що є кримінальна відповідальність, і нам неодноразово про це розповідав речник Державної прикордонної служби, для організаторів таких шляхів. Але чи буде обтяження, скажімо, тому що не простому громадянину допомагали перетнути кордон, а ймовірному співучаснику?
Вадиме, я можу лише запевнити, що, зважаючи на суспільний резонанс і на масштаби оборудок, які зазначені у фінансово, ми майже про мільярд гривень з вами говоримо, можливої розтрати майна і шахрайства з державою, можу запевнити вас, що Д Б Р буде співпрацювати із іншими відповідними структурами для того, щоб усе з'ясувати. Але пропоную нам поки що не бити на сполох і з міжнародними структурами, і структурами всередині держави. Давайте спробуємо його, так як дані про те, що він офіційно не перетинав кордон, не підтвердилися, є можливість припускати, що він все-таки перебуває на території України, але десь переховується. Тому тривають пошуки, будемо сподіватися на краще.
Зрозуміло. Так, тому що суспільство дуже прискіпливо ставиться до цієї справи.
Так.
Дякуємо вам, Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, щойно долучалася до нашого ефіру.
Вам спасибо.